Всім привіт! Буду сьогодні розмовляти про актуальну тему, про а, виживання в умовах невизначеності. В нових умовах, а, після переїзду, після а, якихось кардинальних змін, а, після перезавантаження особистого, персонального, і як у всьому цьому зберігати внутрішній спокій і психічну рівновагу. Сьогодні ми живемо в період кардинальних змін світового масштабу, який зачепив всіх, незалежно від матеріального достатку чи зони проживання. Хтось бачить у цьому поразку, злу долю, а хтось відкриття нових можливостей, вихід на новий, кращий стан, етап свого життя і розвитку особистості. А я, власне, відношуся до категорії других і вірю, що все відбувається для змін на краще, хоча і надто швидко і кардинально. Зараз я не говорю про українців, які переїхали під час війни, тому що я бачу це як світовий масштаб змін. Просто ми були тими, хто був на початку русла ріки, яка потоком несеться, і нас уже накрило. А ті, хто внизу русла ріки, думають, що до них не дійде. Але насправді зачепить всіх. Я зараз говорю не тільки про економічну і політичну кризу. Зміниться все кардинально, аж до фізичних законів, в яких ми зараз живемо. І все це на наших очах. Це я зараз до чого? Якщо ви думаєте, що війна закінчиться і все стабілізується, я думаю, що ні. Єдиний вихід в даній ситуації, в даних обставинах – вчитись виживати в умовах нестабільності, кардинальних змін і катаклізмів. І ще й отримувати від цього задоволення бажано. По роду своєї діяльності я багато спілкуюся з людьми, що виїхали з України останнім часом незаплановано, несподівано. В основному це підприємці, бізнесмени, активні люди. Люди все ще живуть сподіваннями, що скоро все закінчиться, не вчать мову країни, де знаходяться, не ведуть ніякої діяльності. Якщо мають ресурси, просто їх проїдають. Я ж за два роки встигла вивчити іспанську мову, якої не знала, коли сюди приїхала. Ринок нерухомості, законодавство, ресторанний бізнес, будівельний бізнес, організувати кілька проєктів, бізнес-проєктів, завести сотні нових знайомств місцевих. Бо я не оглядалась в минуле, сподіваючись повернутися. Це в мене така була перевага, скажімо, фора. Я думаю, навіть якщо прийде колись мені в голову така ідея чи потреба, Україна вже ніколи не буде такою, якою ми її пам'ятаємо. І ніхто не знає, якою вона буде. Тому навіть якщо ви повернетеся, з великою ймовірністю доведеться знов починати заново.
І ми знов повертаємось до необхідності розвивати в собі навик, пристосовуватись до нових обставин, швидко приймати рішення, діяти. І ключовим фактором у всьому цьому наш власний енергетичний ресурс, ясність бачення і мишлення. Власне, це і є основна тема мого ефіру сьогодні – як досягнути такого стану. Якість нашого життя залежить від нашого енергетичного стану і нашого світогляду. І цей світогляд формується а, пазликами інформації. Тут пазлик про харчування, тут про порядок, тут про відношення до людей, тут робота з психотравмами і так далі. І все це разом складається в індивідуальну картину світогляду, яка у кожного індивідуальна. Якщо вам відкликається те, що транслюю я, якщо вам це резонує, ви можете взяти якісь пазлики для свого світогляду, для своєї картини світу. Отже, перший пункт, що потрібно прийняти так, як раніше вже не буде ніколи. Потрібно розібратися із тими прив'язками, неприйняття того, що сталося, сумом за минулим і бажанням туди повернутися, в минуле. Бо це з'їдає величезну частину вашого ресурсу, а, і у вас немає цього ресурсу, щоб рухатись далі. По можливості потрібно вивільнитися з-під дії егрегора, який вас руйнує. З цим потрібно також розібратися, в першу чергу. Пам'ятайте, куди увага, туди і енергія. Це закон, який працює на всіх рівнях. І на фізичному, і на метафізичному. А далі потрібно добре роззирнутися і зрозуміти, де і в якому стані ми знаходимося, якими ресурсами володіємо. Чи це гроші, зв'язки, досвід, навики тощо. Будь-що, що є в нашому розпорядженні, можна використати як ресурс. А далі визначити, до чого в майбутньому ми хочемо прийти. Ну, такий собі ідеальний образ того, як ми хочемо себе реалізувати, як ми хочемо себе відчувати, які мрії хочемо реалізувати, як хочемо жити. Ну, тобто це така, така голографічна, голографічний образ свого ідеального життя. Наступний крок – скласти план дій, певних глобальних рішень і маленьких кроків. Маленьких і регулярних. Є таке правило. Те, що ми маємо зараз, це урожай того, що ми думали чи робили в минулому. Те, що ми робимо і думаємо зараз, це насіння того урожаю, що виросте в майбутньому.
Тому нема сенсу скаржитись на те, що ми маємо. Потрібно це проаналізувати і скласти мапу, як рухатися до того, чого ми бажаємо. Як посіяти зерно того, що ми хочемо отримати в майбутньому. І це вже конкретно майстерність жити, яка здобувається через вивчення законів і застосування їх на практиці. Плюс щоденне поливання посадженого своєю увагою. Мало прийняти рішення, мало посадити зерно. Хоча так буває, що воно і без додаткового поливу проросте, але все-таки надійніше буде доглядати і поливати. Я вирощувала овочі і салат колись, я точно знаю. Все працює по одинаковому принципу. Це такий генералізований план наступних ефірів. Я вас запрошую писати коментарі, запитання. Будемо обговорювати цю тему більш детально по кожному пункту. Завдяки вашим коментарям і запитанням буду формувати теми для наступних етерів. Ну, що я вам скажу? Давайте змінимо наші налаштування всередині, щоб змінити своє, свою реальність на краще.